Розраховуємося, но ще раз наголошую, кредита по зарплаті по шістдесят шостому рахунку не потрібно його накопичувати. Якщо ви тридцять першого розрахувалися з маковою, значить що всю виплату треба буде зробити. Но, ще раз кажу, лишаємо на а, днів до звітності, да, щоб всім позакривати зарплати, щоб у нас була гарна оборотка. Так, це робите, робите задачі на Google класі, тести і працюєте обов'язково Бас Корп, щоб ви її добре вивчили. А на сьогодні все. Дякую всім за увагу. Зустрічаємося з вами через тиждень. Я вам повідомлю, коли у нас буде наступний урок, щоб ви всі гарно підтягнулися, попрацювали і щоб вам не було важко. Все, до побачення і до зустрічі!